В наявності є хороший тример VGR V-168. От. Із переваг це дуже зручний корпус. Бачите, він такий видовжений, добре сідає в руці, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Час роботи акумулятора 90 хвилин, час зарядки протягом 1,5 години. Є індикатор. Також в комплекті кабель USB, насадки 1, 2, 3 мм, щітка для очищення і мастило також буде в комплекті. Значить, гарантія рік від нашого магазину. Підійде для яких завдань? Перше, це гоління просто під нуль. Тут хороший нульовий зріз, тому ви можете просто знімати масу без насадки. А це хто з бородою, можна робити рівні контури, можна ззаді потилицю підрівняти, плюс в комплекті насадки на стрижку. 1, 2, 3 — це дуже зручно стрижка бороди. Тобто тример не важкий, хороша видимість, тому підійде також для стрижки бороди. Для замовлень звертайтесь в Viber, Telegram, Instagram, всі посилання в описі під відео та в шапці профілю.